Київ, Бориспіль, Ірпінь, Пуща Водиця, центри ветеранів, центри реабілітації, творчі об'єднання, зустрічі та меморандуми. Неймовірну роботу за останні 8 днів було пророблено однією з найвідоміших в місті громадською організацією та міжнародним благодійним фондом «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» на чолі з Юрієм Токарєвим. Усім неймовірним людям, що долучаються до добрих справ Юрія, було вручено заслужені нагороди.
Наталія Томіна, громадська організація Міжнародний благодійний фонд «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» висловлює вам подяку, неймовірну подяку за ваш патріотизм, неймовірну силу волі, щире серце, великі і глибокі почуття, які ви передаєте свою опікою нашим хлопцям.
Знаковою стала й зустріч із адміністрацією Бориспільського району. Спільно із фондом «Ветерани» та Алексом Карповим вдалося вкласти меморандум про співпрацю у реабілітації військових за кордоном, а саме у Бельгії.
Ми дуже сподіваємося, що завдяки підписаному меморандуму фонду ветеранів з паном Олексієм Дяченко в нас вийде все-таки наша поїздка в Бельгію. Ми зможемо провести дуже плодотворну місію, допомогти нашим хлопцям і зробимо все можливе для того, щоб наш заїзд не затримувався.
Перш за все, хочу подякувати за відзнаку, за нагороду громадської організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч». Це надзвичайно приємно. Ця відзнака, вона не тільки мені, а всьому моєму колективу, який зі мною працює, всьому Бориспільському районі, який щодня, щогодини працює для нашої перемоги, заради нашої перемоги. І хочу звернутися до всіх, щоб ми кожного дня задавали собі, кожної години задавали собі запитання, що ми ще можемо зробити для нашої перемоги, що ми ще можемо зробити для Збройних сил України, чим ми можемо допомогти і чим ми можемо допомогти нашим славетним ветеранам, нашим героям. Слава Україні!
Звичайно, не оминули увагою і літніх людей, ветеранів та вимушено переміщених осіб. Усі, хто потребував, отримали допомогу та підтримку.
Пан Ігор, я хочу висловити слова щирої подяки від наших хлопців, а саме від командира 116-ї бригади, від капелана 116-ї бригади Юрія Івановича Стельмащука за вашу чітку позицію, за ваш патріотизм і за ваші благі діла.
Дякую.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Героям слава!
Також народна артистка України Ольга Сумська разом із своїм чоловіком, заслуженим артистом України Віталієм Борисюком, підписали малюнки, що в майбутньому стануть лотами на благодійних аукціонах у підтримку Збройних сил.
Я хочу від усієї нашої громадської організації Міжнародного благодійного фонду «Ми завжди з вами, завжди поруч» висловити слова неймовірної подяки за те, що ви не тільки надихаєте нашого глядача, а попри все на сьогоднішній день максимально робите для того, щоб допомогти нашим військовослужбовцям. Ви підтримуєте дух, ви велика людина. Ми маємо за велику честь і повне моральне право нагородити сьогодні вас нашою найвищою нагородою, яка називається «Неймовірні українці».
Я думаю, що дійсно це дуже важливо, наша єдність сьогодні.
Вона надихає кожного з нас, тому що в єдності наша сила.
Від себе хочемо додати, що ми абсолютно на 100% довіряємо цьому фонду, який робить колосальні справи по відновленню і реабілітації наших славних воїнів. І разом до перемоги!
Звичайно, все це робиться не заради нагород чи визнання, однак праця благодійників та волонтерів заслуговує і на те, і на інше, адже вони справжні герої без зброї. Саме таку нагороду «Білий хрест героям без зброї» отримав Юрій та його команда.
Юрій Юрійович, дорогі мої побратими, багато за цей час ми пройшли з вами і Революцію Гідності, і час війни. Велике дякую за те, що ви не залишаєте фронт, за автомобілі, за безпілотники, за інші прості речі, на як солодощі, які ви допомагаєте. Дякую, що ви залишаєтесь такою справжньою людиною і для людей простих. Дякуємо вам за допомогу мешканцям Білої Церкви, мешканцям Київщини, людям, які, на жаль, під час війни потрібна ваша допомога. Заслужена ваша нагорода.
Дякую вам. Я вважаю, що кожен свідомий українець на сьогоднішній день, перед тим, як заснути, подякувати Господу Богу, мусить зробити на протязі дня усе для того, щоб знати, що день пройшов недаремно і частину себе, частину щось від себе завжди треба приділяти хлопцям. Ви заслуговуєте найвищої подяки. Вічна пам'ять тим, кого з нами немає. Дякую вам за довіру.